сто тридцять квадратних метрів, будинок в один поверх, межує з лісом і, як бачите, на самій ділянці є дерева. Ділянка шість з половиною соток, це фасадний заїзд, вхід, тут уже вимощено місце для парковки, переливний септик, електрика, свердловина власна і, можливо, буде газ, але трошки згодом. сто тридцять квадратних метрів сам будинок, плюс така крита тераса. Побудований з керамічного блоку, десять сантиметрів зовнішнє утеплення. Це кухня, столова, вітальня, технічна кімната чи гардеробна може бути. Тут уже як ви сплануєте. Тут вхід, іде гардеробна і санвузол. Тут ще один санвузол. І тут блок складається із трьох окремих спальних кімнат, кожна з яких має вихід на ділянку. Одна спальня, друга спальна кімната з гардеробною. І зараз покажу третю спальну кімнату. Ось так вона виглядає. Також двері. Тут прохідна гардеробна і санвузол. Чи можна переладнати ці перегородки, вони не несучі, можна зробити одну спальну кімнату, якщо в цьому буде потреба. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.